Прилуки шукають шляхи порятунку своєї головної водної артерії. Днями Дмитро Барнаш зібрав ініціативну групу депутатів. На зустріч міський голова запросив фахівців Деснянського басейного управління водних ресурсів з міста Чернігова. Ні для кого не секрет, що колись швидкоплинний і глибоководний Удай міліє. Найбільш глибоке місце в районі міського пляжу – близько шести метрів. З роками ми можемо і взагалі втратити свою річку.
В окремих місцях ем, глибина води до е, іла, який залишається в літній час, буває п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Тобі ж найменше е, якісь там збої по е, е, опадам е, і так далі може привести до того, що взагалі влітку будемо мати не річку Удай, яка хоч трошки тихо, Удай називається тихоплинний, а він уже не буде тихоплинним, він буде просто стоячим Удаєм, який буде поділитися на невеличкі калюшки, у яких, мабуть, будемо купатися або ж ні.
Така обізнаність у депутата обласної ради не випадкова. Свого часу він підхопив ініціативу Юрія Коптєва. У дві тисячі дев'ятому році окремі члени спілки промисловців і підприємців міста профінансували роботи з розробки проекту розчистки Удаю. Однак його так і не довели до логічного завершення.
По незрозумілим поки що для мене причинам тоді депутати нашої місцевої ради не, не, не дали згоду, тобто не узгодили виділення цих земельних ділянок для накопичення відходів, які будуть доставатися з дна річки. Ну, от на цьому воно все і завершилося.
Нерозуміння і якісь оці політичні амбіції зупинили цей проект. Тобто, фактично, спілка підприємців і промисловців міста Прилуки фінансувала цей проект. Тобто, знайдіть зараз людей, які вийняли свої гроші, не бачачи комерційного інтересу. Тобто, це дякуючи Миколі Васильовичу Рожку, те, що він тоді це нас спонукав, підприємців, до цієї дії. Але ми знаємо, наскільки ми стукали у всі двері і е, всі відписками і так далі, тобто зупиняли.
Дмитро Барнаш вирішив повернутися до проблеми Удаю. Як не крути, говорить, а чим далі, тим стає все гірше. Річку необхідно чистити, покращувати її екологічний та санітарний стан у межах міста. А це однозначно не можна зробити без виділення землі, говорять спеціалісти з Чернігова.
Виконання будь-яких будівельних робіт екологічних в межах міста, воно пов'язано з тою складністю, що дуже стиснені умови, бо є забудова, є будинки, відповідні присадибні ділянки, і ці обмеження накладають свої певні складності на виконання таких екологічних робіт, тим більше на річках. Тому що розчистка русла передбачає собою, скажімо, виконання робіт з поглиблення, виїмка ґрунта, а його необхідно десь складувати.
Спосіб виконання робіт теж обговорили. Екскаваторний у межах міста застосовувати не можна. Залишається гідророзмив за допомогою земснарядів. За попередніми розрахунками, витягнути на поверхню потрібно близько ста п'ятдесяти Кубічних метрів ґрунту. На схемі фахівці відмітили шість ділянок вздовж річки, де його можна розмістити. Виділення таких територій необхідне і через специфіку самого ґрунту.
Русло замулене і в більшості своїй переважно складено з мулистих ґрунтів і торфових ґрунтів, які мають дуже специфічну властивість щодо його, скажімо, при розробці гідромеханізованим способом, щодо його відстоювання.
Вартість робіт за попередніми розрахунками складає понад двадцять мільйонів гривень. Якщо говорити про строки – від одного до трьох років в залежності від погодних умов і техніки. Однак для того, щоб справа зрушила з мертвої точки, треба згода депутатів міської ради.
Нам потрібно від депутатів рішення щодо того, щоб ці земельні ділянки тимчасово передати одному з наших комунальних підприємств на баланс для того, щоб в подальшому використати їх для відвалу ґрунтів. Якщо рішення депутатів буде прийнято, роботу по проектній документації в подальшому можна поновити.
Не може місто обійтись і без підтримки району, а також депутатів області. Говорячи про шанси реалізації запланованого, усі учасники наради погодились. Зважаючи на економічну обстановку в країні, буде важко. Однак, беручи до уваги зміни вектору розвитку держави, надія, що прилучан почують, є.